Всім привіт, дорогий друг! Радий тебе вітати на каналі Розпаковки. І сьогодні у нас прибув ще один товарчик з Китаю. Звичайно ж, посилочку я вже розпакував. Це була посилочка 3 в одному. Кожен товар був по 2 долара. І ось саме той товар третій, який я не оглянув. А я завжди на своєму каналі, коли розпаковую посилочку, відразу все тестую, роблю повний огляд товарів. А саме цей я вирішив товар окремо від в загальному розпакувати і ось протестити, адже в мене до нього дуже багато запитань. І, звичайно, хотів би вам їх всі розгорнути, показати і от зробити такий висновок, чи варта ця колоночка своїх грошей. Ось така Bluetooth колоночка, друзі. Виконана з пластмаси. Тут така йде м'ягенька якась поролонова підстілка, щоб зменшити ковзання по поверхні. Хоча, як ви бачите, все одно вона сковзає. Зверху йде решітка металева. І по органах управління, ось тут знизу, як ви побачите, пише Charge і AUX, тобто це micro USB. Він може використовуватись як і гніздо для зарядки, так і як AUX. Я так розумію, що ось цей кабель, він виконує роль і антени, тому що тут є радіо. Так, ось тут є написано LED. Тобто цей пупирчик, це, напевно, тут LED-лампочка. Так, включення-виключення, тумблер on-off. Це слот під SD-карточку, це слот під USB. Ну, я не знаю, чесно. Погано видно, можливо, так от. І самий головний орган управління — це всередину нажимаєте Play Stop, вправо вперед, вліво назад. Якщо зажимаєте вправо, гучність більше, зажимаєте вліво, гучність менше. Тому, друзі, давайте зараз включимо його. І, звичайно, я ще хотів спочатку показати деякі характеристики його, будь ласка. Так, Версія, я так зрозумів, Bluetooth, напевно, 3.0 ще. Безпроводна версія, так? 3.0. Тобто тут що, Bluetooth ще 3.0 використовується. Так. Робоча відстань до 10 метрів. Робочий час 5 годин. Так, габарити 60 на 60 на 50. Діаметр спікера, тобто динаміка 50 мм. Потужність 3 Вт. І ось саме головне, на що я хотів звернути увагу, діапазон частот від 280 Гц і аж до 16. Тобто, якщо, допустим, я зараз вам покажу ту маленьку Bluetooth колоночку, наприклад, чи цю, чи цю, тут діапазон від 20 Гц до 20 тисяч. Тут так само від 20 до 20 тисяч. Тобто, ви розумієте, так? 20 Гц і 20 тисяч. Цей діапазон більший, а тут, як ви бачите, від 280 Гц і до 16 тисяч кГц. Тобто, низьких, я думаю, тут взагалі не буде, а високі, якщо будуть, це буде просто каша. Написано до 95 дБ. Акумулятор на 520 мА і напруга живлення 5 вольт плюс-мінус 0,5. І батарея працює 2 години чи до 2 годин. В принципі, все, що я хотів по характеристиках технічних. І зараз ми з вами перейдемо до практики. Тому давайте включимо її. Ось так вона загорає.
Bluetooth mode.
І дивіться відразу, який стоїть в ній піск. Він не постійний, а він появляється, пропадає. Що це за піск? Тут є Bluetooth, потім, якщо в бік нажимаємо чи зажимаємо, а, це гучність на максимум. Так, всередину зажимати.
AUX mode.
Так, AUX Mode — це типа переключення на карточку SD і на
FM mode.
радіо. Радіо. Як ви бачите, воно не працює, потрібно AUX кабель або типа антени, ось такий кабельочок іде, тут сантиметрів 10 максимум. І ось бачите, да, він отак от намагається щось зловити.
Лікарем та ознайомитися з інструкцією на лікарство.
Концерт номер 4.
Великий асортимент. Ти майже нічого не.
Так, і ось так от воно зараз автоматично знаходить всі канали. Як ви бачите, це проводка.
Мабуть, року так з 19-го. Один з перших концертів, які ми робили з Термінал в Києві, це був в Теплому ламповому. Це якраз ми з ними там познайомились, з ним і з Олексієм Кібальником. От, і, в принципі, вони нас так і підтягнули в цей концерт.
Найновіша композиція у вас «My Way Home». Розкажіть про її написання.
Так, вірно. Справа от така. Іван збирався їхати до батьків додому, і я подумав, що
Цьогоріч коштує спекти самим або ж купити готову великодню випічку. Читайте та коментуйте на сайті.
Bluetooth mode.
Ну що ж, друзі, зараз зроблю невеличку. От, бачите, що цей маленький проводочок, в принципі, зовсім мало зловив станцій. Якщо ви хочете більше станцій, потрібно хоча б там, ну, метровий провід і десь його там піднімати догори, отак от тягнути вверх, щоб він більш-менш зловив більше станцій і станції більш-менш якісно звучали. Якби радіо, да, працює, все знайшло. Тепер давайте зараз зважимо її, скільки вона в загальному важить. Так, ось наші ваги. Включаємо їх. І ставимо на ваги 51 грам. Якщо, наприклад, для порівняння ось ця Bluetooth колоночка 30 грам. І ця ось, ця взагалі 72. Тому от так от. Так, ну що, друзі, а тепер я хочу її підключити по Bluetooth. Так, включаємо.
Bluetooth mode.
Так, Bluetooth. І дивіться, вона відразу пищить. І цей піск, він майже постійно. Тому, ну, якось так. Одне вам скажу, друзі, ну, не знаю, хто б там що не писав, не казав.
Вона не коштує взагалі цих грошей. Так. Пошук пристроїв і... Чуєте, крипить. Тобто шуми тут великі, тут опір, напевно, не знаю, там, наверно, 60-70 Ом. Ну, от нажав пошук. Ну, його навіть знайти не може. От, знайшло, називається BT Speaker. Ось такий звуковий сигнал прозвучав, що він підключився. Тому давайте зараз включимо якусь мелодію і, звичайно ж, протестуємо її. Як ви зараз почуєте, як воно грало через радіо. Зараз ми включимо через Bluetooth і для порівняння включимо потім з SD-карточки, щоб можна було зрівняти, наприклад, ось. Так, це вся гучність. Як ви бачите, переключає. Коли зажимаю на максимум, це максимум. І ви чуєте, що там цей рип так і стоїть на протязі всього звучання.
Так, а зараз перевіримо play паузу. Працює. І трек назад. Трек вперед. Так, ну що, друзі, ось, в принципі, ми перевірили на Bluetooth. Тому відключаємо Bluetooth і зараз перевіримо SD-карточку і спробуємо вставити і підібрати. Так, ну що, ось така в мене є SD-карточка Samsung на 2 ГБ. І вставляється вона, друзі, ось так от. Вверх ногами, дивіться, контактами догори. Не ось так, а саме ось так. І до щелчка.
Play by TF card.
І ось так от вона трошки випирає. Ось це мінімум. Це максимум.
В принципі, друзі, я думаю,
AUX mode.
По ній, в принципі, все, ну, якби зрозуміло. Тому ви порівняли, як працює від Bluetooth. До речі, ось цей телефон тут також версія Bluetooth 3.0 і так само тут Bluetooth 3.0. Тому я зараз хочу підключити до свого телефона, в якому версія Bluetooth 5.0, і перевірити ще, як він конектиться з Bluetooth 5.0. Тому ось такий буде експеримент зараз. Тому хвилина. Ну що, я підключив її до Bluetooth свого. І зараз спробуємо, як саме працює з Bluetooth версії 5.0. Наступний трек. Ви чуєте, що воно постійно репить. Чули тільки що виразно, що на дуже високих прям воно аж зарипіло. А зараз увага, буде бас дуже низький і прям буде чути, як їх зовсім не вистачає.
Ну що, друзі, в принципі, я думаю, висновок можете зробити вже самі. Тому ось якби ціна 2 бакса, і ви чули, да, можу зробити одне припущення, що все ж таки через Bluetooth грають трішечки, трішечки от тихіше, ніж через SD-карточку. Через SD-карточку все ж таки голосніше видає звук. По тестам звуку ви почули, по часу тривалості роботи від акумулятора, звичайно, це вже буде перевірено на практиці, потрібно її повністю зарядити, і тоді, в принципі, можна зробити якийсь висновок. Зараз ще ми підключимо її до зарядочки і подивимося, в якому режимі вона буде заряджатись, тому секунда. Так, і зараз ми її підключимо до живлення. І ось так от вона. Там от малесенька лампочка, ось там червоненька, можливо, вам видно. І зараз я спробую дотягнутись, показати ближче. Так, ось дивіться, така от лампочка, і там зовсім не видно. Ну, там червоненька, тут де написано, да? Ось там вона горить. Ну, тобто немає такого, що світиться, моргає там, коли заряджається. Просто звичайний режим зарядки. Тобто, якщо ви, ну, так от видно через USB ось тут. Коли витягуємо, вона тухне. Ну що, друзі, ось такий огляд на колоночку. Це колір зелений, вони там ще є в різних кольорах, інтерпретаціях різних кольорів. В принципі, ціна 2 долара, як ви самі розумієте, китайці вмудрились сюди і світлу музику впаяти, і впаяли навіть радіо, і SD-карточку, це USB, чесно, я не знаю. Можна, в принципі, флешку ще поставити, перевірити, чи воно робити з флешки можна, в принципі, ну, У мене немає зараз під рукою. Ось і ось таке цікаве рішення, ролик, який от незвичайне рішення. Тобто ми привикли кнопочки механічні бачити, а тут таке колесо, яке можна вправляти вправо-вліво, в принципі, воно жорстковате. Ну і звук, як ви самі розумієте, по частотах, ось ці частоти, вони, в принципі, і показали 280, 16 тисяч. Для порівняння, наприклад, зараз можу підключити вам цю ж самий трек, що грав, на цю Bluetooth-колоночку, і просто от ви можете порівняти два, от, буквально секунда. Ну і зараз ми включимо, в принципі, її і перевіримо. В принципі, чули, да, який м'ясистий бас, от я прям бух-бух. І на високих не було такого піщання, якось тут було. В принципі, зовсім, зовсім різний рівень звучання. В принципі, я думаю, тут слів не потрібно. Тут і тут ціна та сама, 2 бакси, 2 бакси. Ну просто зробіть ви краще от, хороший динамік, чим впихнути сюди SD-карточку, радіо, яке оцим глімим шнуром просто воно не вивозить. І плюс, блін, світомузика, зато немає звучання. Ну, тобто вони впихнули все, що можливо, але вони забрали саме головне. Це якість динаміка. Те, що ось є тут. В принципі, отакий вийшов вигляд, огляд, вигляд на огляд. В принципі, я вже замовляюся. Вирішувати вам, друзі. Пишіть в коментарях, як вам взагалі така річ, чи зайшла вона вам, чи не зайшла. Ну і дякую за перегляди. Ставте пальці догори. До нових зустрічей. Пока!